Всім привіт, радий вітати на каналі. Пам'ятаєте моє перше художнє литво, яке я хотів, точніше не хотів, довго старався і ледве зробив. У мене не виходило відформувати суміш, точніше формувати її виходило, але вона постійно розпадалася, коли я її прогрівав. Вийшов на якісь маніпуляції, в принципі, все вийшло. Тепер що? Хочу її зробити чорною, запатинувати, в певних місцях шліфанути і подивитися, що з цього вийде. Я вважаю, що має бути все дуже гарно і красиво. Для цього в мене зарані був розтворений мідний купорос, але я його розчиняв для інших ситуацій. Мені потрібно було зробити помідніння металевих предметів, щоб покрилося міддю. Ну, десь колись бачив, чув, читав. Не знаю, знову ж таки, воно використовувалося у мене на електроліті. Наскільки це коректно, зараз дізнаємось. Чи можна взагалі таке використовувати, чи ні. Може, взагалі нічого не вийде. <clears throat> Так, мідний купорос. І маємо ще соду. У. У. Ой-ой-ой, як то все як гарно. Ну, давайте глянемо, що з того всього вийде. Намутим каші. Щось у нас магія за магією. Так. Непогано. Ну, напевне, непогано. Я 100% рецепта не знаю, але фактично здогадуюсь, що має бути так. <laughs> Колись десь бачив, щось десь чув в інтернеті, на просторах інтернету бачив. Там має створитися кашка. Ну, поки що не бачу. Зараз трошки помішаємо і подивимося. Не бачу я кашки, значить додаємо сюди ще. О, вже трошечки наче густувати.
Така жижа цікава, вперше таке роблю. Патинування латуні ніколи не робив. З міді то простіше, але з латунькою трошки важче. Ну, це зараз спробуємо. Так, і наскільки я ще знаю, туди потрібно обов'язково додати розчин аміаку. Теж пропорції, хрен його знає, на око. Так, ну і давайте спробуємо. Щось спробуємо. Треба, щоб воно все погрузилося, ну, не знаю, як то все зробити. Давайте спробуємо щіточкою трошки. Може, час від часу будемо його помішувати. Можливо, ще щось придумаємо. Можливо, так залишимо. Може, воно таки гарніше буде. <laughs> Коротше, це все творчий процес, до якого я йшов 5 хвилин. Тому вибачайте. Але все ж таки цікаво. Так, ми його накриємо і хай воно собі вариться. Наскільки це довго все робить, ну знову ж таки, я не знаю. Можливо, сутки, можливо, більше. Все. Чекаємо. Так, ну що ж, пройшло ж 2 тижні. Зустрілися ми з вами в новому році. Що з цієї барматухи вийшло, я не знаю. За 2 тижні трошки фактично десь видно, що воно потемніло. І в принципі результат непоганий. Всередині каша. Тут бачимо, що назовні не сильно. Але тут результат непоганий. Так. Почорніння досить непогане. Видно. Але не скрізь. І не знаю навіть, як вийти з положення. Зараз, мабуть, бачу, воно кристалізувалося, температура прохолодна була. Спробую, мабуть, все-таки нагріти цю всю консистенцію і гляну, що з цього вийде.
Ну, все-таки хотів, щоб воно прям чорне було, а воно прям не чорне. Бачимо, в певних моментах чудово вийшло. Давайте, мабуть, спробуємо нагріти і подивитися, що буде. Так, повертаємось до наших баранів. Не сподобався мені цей результат, тому що, бачите, верх жовтий, низ чорний. Хотілося б, щоб воно все загальним одним кольором було. Тому в одному мультику я бачив, що можна парами нашатиря зробити так, щоб запатинувало латунь. Водна баня, нічого нового. Нашатирка в нас є. Зараз спробуємо легесенько її залити. Залять туди. Небагато, я думаю, цього вдосталь. Воно буде нагріватися, буде випаровуватись. І, надіюся, буде патинувати його це все діло. Коротше, що я вам скажу? Через 10 хвилин вімкнемось. Чесно кажучи, таким варіантом я задоволений набагато більше. Не пройшло 10 хвилин, не знаю, хвилинок, мабуть, 3. Дивіться, який результат. Майже все чорне, все чудово. Ех, аміак виїдає очі. От, так, наче трошки на сторону схоже. Ось так доведемо до ладу. Всередині почистимо. Ось. І така попільничка буде розіграна на каналі.